Друзі, мої вітання на ютуб-каналі Telegraf UA. Моє ім'я Даріна Глущенко. Сьогодні до нашої розмови доєднався вже російський політичний діяч, опозиціонер Ілля Пономарьов. Пане Ілле, вітаю вас. Спасибі, що знайшли час, можливість і, головне, бажання виявили поспілкуватися сьогодні з нами.
Доброго дня, завжди радий.
Так, дякую вам. Звісно, що спершу хотілося б розпочати із зустрічі України та Росії у Стамбулі, яка має відбутися вже п'ятнадцятого травня. Перед цим нагадаю нашим глядачам, що Володимир Путін відхилив ініціативу України, Штатів та країн коаліції рішучих щодо припинення бойових дій, яке планувалося на дванадцяте травня, і натомість він висловив намір поновити мирні перемовини у Стамбулі, які заплановані на п'ятнадцяте травня. У відповідь президент України Володимир Зеленський відразу заявив, що так, готовий долучитися до переговорів. Згодом Зеленський також виступив із власною ініціативою і напряму запропонував провести зустріч у Стамбулі на найвищому рівні і підтвердив свою готовність особисто прибути на зустріч і зустрітися з Путіним. Як ми розуміємо, російського президента там не буде. Станом на цю хвилину, поки ми записуємо інтерв'ю, на зустріч має приїхати Лавров та Ушаков. І от скажіть, будь ласка, вся ця епопея з боку Путіна, намагання, ну, скажімо так, взяти на понт Зеленського із переговорами, знаючи завідомо про те, що ну не збирається Путін туди приїжджати особисто, це все було для чого, на вашу думку? Щоб що? Щоб знову показати, що з Кремлем домовлятися не можна ні про що, що миру вони не хочуть, а припинення вогню також. Ну, загалом, яку можете оцінку дати от таким діям адміністрації Путіна?
Ну, перш за все, хочу казати, що з моєї точки зору не очевидно, що Путін туди не приїде. За моєю інформацією, ось саме зараз, коли ми з вами говоримо, зараз середа, вони говорять з Трампом саме про те, їхати чи не їхати.
Угу.
І Путін вимагає від Трампа там певних гарантій, що якщо він приїде, то до чогось сторони домовляться.
Угу.
Тобто, ну, Путін ж як ставиться, що Зеленський чи просто там маріонетка Заходу, і що все вирішується в іноземних коридорах, і що треба, значить, з Трампом домовитись, і якщо Трамп прогарантує, то як пацан він це зробить.
Угу.
Що це може бути? Тут є великий знак питання, тобто це може бути там і визнання Криму, це може бути щось інше, але Для Путіна головне, що він буде позиціонувати, якщо, якщо взагалі ця зустріч відбудеться, як зустріч не Путіна з Зеленським, а як зустріч Путіна з Трампом, на якої був присутнім Зеленський. Саме так вони будуть це продавати всередині, всередині Росії. Але я не виключаю, що це може відбутися. За існуючою інформацією, там команди для Ф С О підготовити літаки, там машини, лімузини, це все зроблено. Тобто, якщо буде таке рішення, то вони можуть дуже швидко вилітати в Стамбул. Я все одно, я вважаю, що ймовірність цього вона нижче, ніж п'ятдесят відсотків, але вона, ну, сто відсотків не, не нульова, тобто це відбутися може. З точки зору стратегії Зеленського, ну, мені здається, що вона повністю зрозуміла і вона правильна.
Мгм.
Тобто не давати Путіну перекинути м'яч на свою половину поля, просто відбити, відбити назад. Зеленський послідовно, як Трамп казав, що ось давайте тридцять днів припинення вогню. Зеленський водночас сказав, окей, все, припинення вогню, ми це підтримуємо, Україна згодна, це Путін не згодний. Окей, там Путін починає там казати е, щось інше. Зеленський чекає на те, яка буде реакція Вашингтону, і потім говорить так само, що окей, він хоче прямих переговорів, ми е, готові, навіть е, не враховуючи на те, що там були європейці, з європейцями там по, по, погодились на те, щоб тримати тверду позицію, що, що спочатку припинення вогню, а потім там зустріч, перемовини і все таке інше. Але не давати посварити е, Україну зі Сполученими Штатами Путіну. Ось це головне завдання, і е, Зеленський все правильно, я вважаю, е, робить. Головне, щоб така позиція, вона і трималась далі.
Мгм. Про перемов, про, вірніше, про припинення вогню, про Європу поговоримо трішки згодом. От ви кажете, що е, зараз вирішується питання того, чи поїде Путін чи ні. А що такого тоді має йому пообіцяти Трамп, аби е, Путін полетів до Стамбулу?
Ну, Путіну гостро потрібні якісь результати цієї так званої С В О.
Угу.
Бо, ну, ведь він навіть Луганську область повністю не захопив. І його нездатність це зробити, вона очевидна не тільки для там міжнародної спільноти, а і всередині самої Росії. Тобто одне, що вони будуть там казати там по телебаченню, а зовсім інше те, що там люди спілкуються один з одним, і еліти – це дуже важливо, безумовно, для, для Путіна. І йому потрібно продемонструвати певний результат, що вся ця так звана С В О, вона була немарна. Бо, ну, очевидно, що для Росії нема такого завдання там захопити якісь там шматки території в Україні. Е, ну, по-перше, землі у Росії самої вистачає. Е, по-друге, там, з точки зору навіть там російського уряду, е, це скоріше за все проблема, а, а не перевага. Е, бо там все розрушено, там треба, треба відбудовувати. Ці дві області, Херсонська та Запорізька, вона взагалі без столиць. Без столиць це визначає, що з податкової точки зору вони ніколи самодостатніми не будуть. Тобто це завжди дотації, тобто це завжди чорна дира, бо в ситуації з бойовими діями війни там якось контролювати витрачання коштів це, це, це просто неможливо. Ну, з усіх точок зору це Росії не на користь. І саме тому потрібно якесь політичне досягнення. І це може бути, я вважаю, що саме через те вони вкинули це, що російська сторона вкинула ідею з Кримом, з визнанням Криму. Там хоч щось там, бо до того там Крим не був визнаним, а ну якщо там хоч Сполучені Штати скажуть, що тож ми визнаємо Крим, то це вже якесь досягнення, яке можна там продати, продати росіянам. Я вважаю, що вони шукають насправді.
Мгм.
Тобто, коли з'явилася ця ідея з Кримом, вона з'явилася саме через те, що ну, це і так де-факто така ситуація, що для прагматичної та меркантильної американської адміністрації це дуже просто це визнати. Ну, якщо це все не так, то там байдуже це, по типу, буде це оголошено чи не буде оголошено. Але Зеленський тут знову вибив цей аргумент, і в Ватикані, коли вони були, він, він зміг пояснити Трампу, чому це неприємно.
Мгм. Цікаво, що станом на зараз реального предмету переговорів немає. Ну, крайньою мірою, офіційного повідомлення про це теж поки що немає. Чи вірите в те, що все-таки під час зустрічі в Стамбулі все-таки в основі можуть бути ті стамбульські угоди зразка весни дві тисячі двадцять другого року, враховуючи, що за понад три роки ситуація як на полі битви, на полі бою, так і на міжнародній арені, і на політичній арені вона змінилася?
Угу.
Ну, вона змінилася, але тут величезне питання, як воно змінилося. Тобто у двадцять другому, так, якщо чисто формально дивитись на ситуацію, то росіяни контролювали набагато більш території, вони стояли навколо, навколо Києва.
Так,
Ну, тобто, так виглядало все це набагато більш небезпечно для України, ніж це виглядає зараз. Але навіть в той ситуації вони протягом своїх самих перемовин просто відступили з під Києва. Потім знову, звичайно, почали говорити, що це був жест доброї волі, але, звичайно, це було не так. Це було через те, що вони не, не могли просто утримувати цю, цю територію. Потім вони вже були вибиті з-під Харкову і з Херсону. Але зараз, ну, зараз ситуація стратегічної рівноваги. Тобто, з одного боку, росіяни володіють ініціативою на фронті, але з іншого боку, нічого зробити з цією ініціативою вони не можуть. Там якогось там суттєвого просування вперед не відбувається. Тобто, ну, вони відгризають кілометр тут, кілометр там, ну, але нічого захопити такими темпами вони не зможуть. Там, скільки часу вони витратили, ну, в свій час на Бахмут, зараз там на Покровськ, скільки часу вони, вони витрачають, нічого не, не можуть зробити. Там той стан сучасної війни там з дронами, він унеможливує там якесь просування, просування вперед піхотою. І саме тому якраз змінити тактику і замість військового шляху спробувати якийсь дипломатичний тиск, там, проманіпулювати американцями, ну, я вважаю, що це повністю усвідомлення, усвідомлення та доцільна стратегія.
Мгм. Мгм. До прикладу, телеграм-канал ТАСС каже про те, що Росія висунула свої вимоги напередодні переговорів. Кремль планує знову підняти раніше озвучені теми. Ви про них сказали, ми про це розуміємо. Тобто йдеться про вимогу визнання окупованих Росією територій як російських. Також згадується і про так звану денацифікацію київського режиму, і про необхідність прийняття нових реалій, ну, маючи на увазі фактичну анексію українських земель.
Е, у цих е, вимогах ну, немає нічого нового. Ми їх чуємо вже понад три роки повномасштабного вторгнення. Україна на них не погоджувалася, і я переконана, що погоджуватися не буде. Але ми чуємо, ми бачимо, ми читаємо, що Кремль повторює їх знову і знову. От чи можемо ми говорити про те, що Росія використовує всі ці ініціативи з е, перемовинами, із так званим тимчасовим перемир'ям, великоднім перемир'ям на травневі свята, лише для того, аби створити всього лише видимість мирного процесу і просто-напросто заблокувати нові санкції? Ну, мовляв, ми готові до перемовин, ось вам наші умови, але ж ви їх не приймаєте, значить Україна не погоджується на мир.
А, ну, по-перше, я не згодний, що таким шляхом можна заблокувати нові санкції. Е, і, як ми бачимо, ось там європейці щось нове підготували, і навіть американці е, підготували щось набагато, набагато більш страшне, е, ніж за увесь час президентства Байдена.
Угу. Угу.
Вони, вони чекають е, на те, чи відбудуться ці переговори, чи ні, е, чи, чи будуть якісь досягнення і домовленості, чи ні. Але якщо ні, а врешті-решт, скільки б ти не тягнув час, тобто, ну, кінець у, у вірьовочки є, тобто тоді ці санкції будуть набагато більш гіршими, ніж вони могли б бути без, без того. Саме тому цей аргумент, що це потрібно заради санкцій, ну, я з цим не згоден.
Угу.
Безумовно, Путін вважає, і я вважаю, що, на жаль, він правий тут, що у нього є стратегічний шанс вийти з міжнародної ізоляції і, і так скажемо, разом з американцями перебудувати світ на нових принципах.
Угу.
Тобто він ж завжди просував ідею, що в світі, в зовнішній політиці існує право сили, існує концепція національних інтересів, там, сфер впливу і всього такого іншого. І ось там є там певні інтереси у Росії, ну і взагалі, що там, як це було у Оруелла, так, що всі звірі равни, але є певний який рів, рівніше. І ось, що він якраз рівніше, бо у нього там ядерна зброя, величезна територія і все таке інше, і саме тому у нього потрібно бути і там спеціальні права на вирішення долі там своїх сусідів там і, і всього такого іншого.
Угу.
І проблема в тому, що Трамп та так всередині себе, він з цим погоджується, бо він саме так ставиться і до ролі Сполучених Штатів. Але Одне питання погоджуватись всередині, і зовсім, зовсім інше питання там погодити, що такі права мають не тільки Сполучені Штати, як, як думає Трамп, а, а ще й ще хтось.
Мгм.
І якщо там з Китаєм він ще там якось там домовлятись, бо там існує там певна залежність, готовий, то від Росії у Сполучених Штатів такої залежності немає. Там єдина ж залежність, яка існує, це знову через ядерну, через ядерну зброю, залежність через можливість знищення. Ну, але в це ніхто не, не, не вірить, і саме тому тут домовлятись досить важко. Але Путін намагається зіграти цю ігру так, щоб врешті-решт домовитись. І саме для цього йому і була потрібна Україна з самого початку. Знову це ж не питання території, чи це, це, це не питання там Медведчука на чолі України. От, це виключно питання місця Росії в світі.
Мгм. Ви згадали про пакет санкцій, жорстких санкцій. Ймовірно, ви говорите про е, той пакет, який говорив і глава е, Українського офісу президента Андрій Єрмак. Він дійсно в останньому своєму інтерв'ю сказав про те, що знає деталі нового санкційного пакета проти Росії і що він дуже е, жорсткий. За словами Єрмака, законопроєкт про нові санкції, автором якого є сенатор від Республіканської партії С Ш А Ліндсі Грем, уже підготували. Єрмак каже, що санкції будуть застосовані тоді, коли стане вже на сто відсотків очевидним той факт, що Росія відкинула будь-які запропоновані пропозиції, пропозиції про перемир'я. На вашу думку, які тут критерії ось цієї очевидності, що Росія не готова до перемир'я і не хоче миру? І чи вважаєте ви особисто дійсно цей санкційний пакет ефективним інструментом впливу на Росію і на її позицію?
Ну, очевидність тут ставлення Трампа. Тобто, якщо Трамп скаже, що надія втрачена, то це і є очевидність.
Угу. Угу. Слово з...
Е, ну, всі, всі, всі чекають на нього.
Угу.
Ліндсі Грем, е, е, це його соратник, і е, е, саме тому він не буде щось робити без, без нього. Тобто він е, підготовив таку загрозу. Е, він, безумовно, друг України, ну, але він частина команди, і він чекає, як, як бос скаже і коли він, він, він це скаже.
Угу.
Щодо ефективності, тут я вважаю, що головне, щоб не нові санкції застосовувались, а щоб, безумовно, виконувались існуючі.
Угу.
Тобто, безумовно, є санкції, які могли би бути там добудовані, доналаштовані, доузагальнені. Але, ну, такий, взагалі там архітектура санкційного тиску, вона вже, вже створена, але багато чого просто не виконується. Тобто ось Індія безкарно купує на шістдесят мільярдів нафти на рік, і там жодних там вторинних санкцій не, не відбувається, і нічого там, там ті самі Сполучені Штати, європейці з цим не роблять. Ці тіньові танкери як ходили по Балтійському морю, так вони і ходять. Як Туреччина пропускала також різноманітні вантажі Росії через проливи, через протоки в, в Чорному морі, так вони і робляться. Ну, тобто тут багато чого, що можна було б виконувати набагато краще. І по-друге, ще є питання там так званих індивідуальних санкцій,
Угу.
які там, там взагалі там просто з ідеологічної точки зору, я вважаю, що Захід там трохи сплутав, бо санкції – це не кара, це спосіб повпливати на людину чи на компанію для того, щоб вона змінила свою, свою поведінку, щоб вона щось, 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 щось зробила.
Ось.
І саме тому санкції, вони повинні бути не карою, яка може відбутися виключно за рішенням суду, а вони повинні бути інструментом, через, через який е, можна зробити і вийти з, з цих, цих санкцій. Е, е, тоді є там просто сенс їх застосовувати, і багато там російських представників еліт, вони готові щось робити, вони готові там приносити гроші в Україну і, на, і навіть на З С У. Вони готові щось всередині Росії робити, вони готові підтримувати національні збройні формування, які будуть воювати проти Путіна. Але якщо вони під, під, під санкціями, нема шляху виходу з цих санкцій, то навіщо і навіть технічно, як вони це можуть зробити?
Угу. Угу. У своїх інтерв'ю ви неодноразово говорили про те, що ймовірність заколоту в Російській Федерації і особистої небезпеки для Путіна зростає щодня. От станом на зараз, враховуючи всі умови, враховуючи всі новини, за яких умов державний переворот у Росії таки можливий і чи варто зараз Путіну дійсно перейматися за своє життя?
<clears throat> Дивіться, якщо я казав, що він просто зростає щодня, то це чи я був неточним, чи ви мене неправильно зрозуміли.
Угу.
Бо те, що я мав на увазі, що тиск і така загроза заколоту, там, бунту, там, революції, вона зростає, коли люди втрачають надію.
Угу.
Коли вони втомлюються і розуміють, що нема у них майбутнього, у них, у їх сімей, то тоді вони починають щось робити. І все це питання, це виключно питання маніпулювання <clears throat> з надіями. Тобто зараз ось Трамп надав надію, що можна домовитись. І саме тому там внутрішня напруга в Росії, вона суттєво знизилась. Але якщо цих домовленостей не відбудеться і надія буде втрачена, то, звичайно, реакція буде навпаки гірша, ніж вона була до того.
Угу.
Бо втрачання надії – це дуже боляче, і це те, що там насправді впливає на свідомість людини.
Угу. Тобто ми можемо говорити про те, що російський народ хоче сьогодні домовленостей про, про мир?
Ну, безумовно, тобто і це, <coughs> вибачте, дуже помітно з усіх соціологічних опитувань, тобто там плюс-мінус сімдесят відсотків росіян стійко кажуть, що вони хочуть миру.
Угу.
Безумовно, вони хочуть...
Що таке, що таке мир у головах росіян?
М?
Тому що я переконана, що мир з української сторони і мир з російської сторони – це два різних, різних мира, мири, мири.
А, у них... Угу. сто відсотків, сто відсотків ви, ви повністю праві. І, звичайно, в головах росіян, ну, переважної більшості, знову там, не всіх, але по переважній більшості, це та чи інша перемога.
Угу.
Перемога, після якої наступає, наступає мир. А проте сам по себе попит на мир це небезпека для Путіна, бо він ж не може задовольнити цей попит, він ж не може досягнути перемоги.
Угу.
І ми вже бачимо, як навіть ці так звані там зет-патріоти починають на нього гнати і, і, і казати, якщо буде якесь перемир'я, то ми не складаємо зброю, а йдемо на, на Кремль.
Угу.
Через це, саме через те, що е, немає перемоги. І саме тому Путіну е, це і потрібно, але це і є наш шанс на те, що е, ми до чогось домовимось, е, якщо у нього буде можливість якусь таку перемогу всередині Росії оголосити.
Угу. Угу.
От цікаву інформацію пише The Wall Street Journal про те, що Путін навчився використовувати солдатів, які повертаються із так званої С В О, як цінну базу підтримки. Зазначається, що ветеранів С В О дедалі частіше призначають на державні посади в Росії. Путін описує їх як загартоване в боях покоління, яке, цитую, не відступить, не зрадить і не обдурить, тоді як його заступники залучають їх, щоб надати ореол доблесті власним політичним кар'єрам. Обличчя ветеранів С В О, так званих, прикрашають білборди, які стоять на дорогах, їх запрошують читати лекції в школах, деякі з них навіть були перейменовані на їхню честь. Також пропагандисти, ну, і вихваляють навіть їхні подвиги, так скажімо, в лапках, на фронті, запрошуючи до телестудій під оплекс, оплески. Як насправді російський народ ставиться до учасників так званої С В О? Росіяни дійсно вважають їх героями, чи там все набагато складніше?
Набагато складніше. <laughs> Дивіться, ну, Wall Street Journal – це, безумовно, дуже поважаема е, <laughs> газета, але е, з точки зору там експертизи е, по внутрішньоросійській ситуації, ну, це не дуже авторитетне джерело.
Тому ваша так, думка, як це насправді є?
Е, <laughs> е, так, і е, мені здається, що ситуація, вона набагато, набагато, набагато більш складна. Переважна більшість росіян ставиться до ветеранів С В О ну, дуже підозріло, бо більшість цих ветеранів, вона має кримінальне походження.
Мгм.
Тобто ставлення таке, що це колишні бандити, які отримали індульгенцію, але повертаючись, вони повертаються до гвалтувань, до крадіжок, до пограбувань, ну і насильства.
Мгм.
Тобто це просто люди, які в переважній більшості суспільством сприймаються як небезпечні.
Мгм.
І те, що ви цитували з точки зору того, що там Путін колись когось призначає, він намагається хоч як там повпливати на цю ситуацію, тобто там є там певний, певний відбір, там найбільш там е, свідомих людей, там, щоб кудись призначити, там, створити якусь історію успіху, там, продемонструвати, що ні, там, не всі поганці, там, <laughs> не всі покидьки, є нормальні люди, ось, ось, ось дивіться, тобто є герої, там, є там в школах е, е, ці уроки, які вони проводять.
Мгм.
Е, але все одне ставлення суспільства дуже негативне. Це, це інше ставлення, ніж було під час там афганської війни чи е, чеченської війни.
Мгм.
Там було багато співчуття До, до афганців було ставлення як до героїв.
Мгм.
В чеченській війни там переважно ставлення було співчуття, що ви там не, не по своїй волі там були, там і постраждали, а тут-то люди по своїй волі, <laughs> і ще й, і ще й бандюгани. Тобто дуже негативно.
Мгм. Мгм. Ну і на сам кінець запитаю вас, чи боїться Путін Зеленського?
Ні, не боїться. Він не боїться, але ну, він застережений, я б так казав.
Мгм.
Тобто для нього Зеленський непередбачена людина. Путін дуже не полюбляє харизматиків. Він не полюбляє людей зі своїм розумінням. Він не знає, як з ними працювати. І такі люди, ось і Михайло Саакашвілі, який був, ось Володимир Зеленський, там, Олексій Навальний. Тобто ці люди для Путіна незрозуміли. Тобто він любить працювати з такими, як Трамп, які про гроші, які про гроші. Це він, Трамп, насправді, він дуже передбачена людина, бо передбачена його мотивація.
Мгм.
Вона, вона, вона дуже, дуже зрозуміла, і Путін з такими людьми він знає, як працювати. А з такими, як Зеленський, більш-менш ідеалістами, ні. І саме тому вони і не можуть домовитись ніяк.
Мгм. Пане Ілле, я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую за вашу українську мову. Друзі, я також вдячна вам за те, що ви дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо цього не зробили. Також я нагадаю, що пан Ілля має і власний YouTube канал. Підписуйтесь також, пишіть коментарі, ставте вподобайки і побачимося з вами у нових випусках. До зустрічі і бережіть себе.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.